Усім привіт! В цьому відео я хочу затронути таку досить цікаву тему. Тема називається в нас алгоритми. Як не дивно, алгоритми поділяються на прості, середні і дуже складні. Програміст – це така людина, яка постійно повинна щось придумувати, постійно якийсь алгоритм, адже шаблонів в цій сфері ніде не існує, і при написанні програми постійно потрібно щось вигадувати, алгоритми, математичні формули і тому подібне. Адже створення алгоритму при написанні програми – це є одна із найскладніших етапів розробки, а одна із простіших етапів – це вже безпосередньо реалізація, тобто написання програмного коду. Як не дивно, все починається з алгоритмів, всі програми. І давайте подивимося, наприклад, простого алгоритму. Це відео, звісно, присвячується новачкам, які тільки починають вчити програмування і хочуть опанувати цю досить цікаву тему і потрібну для IT-спеціаліста. У нас задача стоїть наступна – це ділення строчки на частини з певною кількістю символів. Ми маємо строчку довжиною в 9 символів і, наприклад, нам потрібно її не цілою вивести, так як ми зараз бачимо на моніторі нашого браузера, а вивести по 4 символи, тобто з першого символа по четвертий, другий етап це з 5 по 8 і третій етап 9 символів. Ми вже порахували з вами, що в нас 3 етапи, але як це дізнатись програмно, тобто в скрипті. Давайте ми розпочнемо написання і створення нашого алгоритму. В першу чергу нам потрібно перевірити, чи ця строчка вона більша за 4 символи. Тому ми, скориставшись оператором умови, ставимо нашій програмі умову. Якщо існує в цій строчці четвертий символ, а якщо існує четвертий, наприклад, то існує і дев'ятий, і восьмий, то ми будемо виконувати наш алгоритм. Тобто певні дії виводити, ділити цю строчку і виводити. В першу чергу нам потрібно дізнатися кількість символів. Для цього створимо змінну length від слова довжина і, скориставшись функцією mbstrlen, дізнаємося довжину нашої строчки. Перший параметр – це строчка, другий параметр – це кодіровка, UTF-8 поставимо. Другий крок нашої задачі: нам потрібно порахувати, скільки кроків. Ну, ми з вами знаємо, що кроків 3, але як це зробити в нашій програмі? Для цього ми створимо змінну steps, тобто кроки, і наші кроки порахуємо. Для цього ми нашу змінну length просто поділимо на 4 символи, тобто на кількість символів скільки ми бажаємо бачити в кожній підстрочці, якби, або в кожному етапі. Подивимося на наш результат. Ми отримаємо, що 2, наприклад, 25 сотих. Нам це не підходить, число потрібно заокруглити саме в більшу сторону. Для цього в нас є функція, яка називається ceil, яка округляє дробні числа в більше. Наприклад, у нас неважливо, чи 2,2 заокруглення відбудеться в більшу сторону, чи 2,9, все одно заокруглення в більшу сторону відбудеться. Отже, другий етап пройдений, і переходимо ми до третього етапу. Тобто, знаючи кількість етапів, ми повинні вивести, поділивши відповідно цю строчку на частини. Почнемо ми цикл. Це робиться за допомогою циклів, адже в нас це циклічна операція. Ну, давайте цикл напишемо while, тут якби особої різниці немає. І при кожній ітерації ми змінну i збільшуємо на одиницю. Умова цикла в нас наступна: поки змінна i менша за кількість кроків. Тобто цикл у нас виконається три рази, адже кроків 3, змінна i дорівнює 0. І для отладки програми нашої ми давайте напечатаємо на наш монітор наступне. Вивод строчки з такого-то символа по такий-то. Пристикуємо до нашої цієї інформативної строчки таку математичну операцію. Для цього ми знаємо значення змінної i, тобто етап, наприклад, цикл i ми просто множимо на 4. Що ми отримаємо? Ми отримаємо те, що i дорівнює 0, 0 множимо на 4 буде 0, друга ітерація цикла 1 множимо на 4 4 і так далі. Також ми виводимо по який символ. Для цього в нас існує наступна математична операція. Ми просто змінну i, тобто 4 символи, множимо на змінну i. Оскільки змінна i дорівнює 0, а нам потрібно 4 помножити на 1, щоб отримати 4, то ми змінну i збільшимо завчасно на одиницю. Просто напишемо плюс 1. Ну і, звісно, перехід на нову строчку зробимо. Подивимося. Ми маємо наступний вивод строчки з нульового символа по четвертий, з четвертого по восьмий і з восьмого, казалось би, да, здавалось би, по дев'ятий символ нам потрібна, програма нам пише, що по 12. Це, звісно, неправильно, тому ми в нашому скрипті, в нашому циклі напишемо умову. Якщо у нас ітерація цикла остання, то ми маємо щось з цим робити. Давайте поставимо умову, якщо змінна i Дорівнює нашій змінній steps. Звісно, змінну i ми збільшимо на одиницю. Ми знаємо, що у нас це остання ітерація, ми підставимо сюди просто довжину нашої строчки. Для цього ми цю математичну операцію винесемо в змінну to, змінну to назвемо, тобто до. Створимо її в тілі циклу, цю змінну to, і присвоїмо їй цю нашу математичну операцію. Також ми, знаючи, що ітерація цикла є остання, ми змінній to просто присвоїмо змінну length, довжину нашої строчки. І в нас тепер програма показує правильно з 8 по 9 символ. У нас це є, і самий останній етап кайфовий, це просто ми вже строчку ділимо. Для цього у нас є стандартна функція mbsubstr, яка приймає параметри. Перший параметр строчка, другий параметр з якого символа виводить. У нас вивод починається з нульового символа. Так, дужки можна тут забрати, в принципі. Третій параметр, скільки символів виводиться. У нас ми виводимо 4 символи і четвертий параметр кодіровка строчки. Ну і поставимо перенос на нову строку. Дивимося, і програма нам виводить дійсно вірну інформацію по 4 символи. Ось кожен етап, 3 етапи. Давайте, наприклад, допишемо ще 3 символи. Ну і ми бачимо, що кожен етап займає не більше 4 символів. Строчку, звісно, можемо збільшити. Наприклад, ось так от. По 4 символи в нас ось етапів, звісно, збільшиться, але при цьому програма працює у нас вірно. В кожному етапі вона виводить по 4 символи. Також не лишнім буде вам показати ще один спосіб ділення строчки за допомогою стандартної функції. Це була задача на алгоритм. У нас є стандартна функція, звісно, яка це все значно упрощає. Давайте ми строчку вернемо до нашого початкового вигляду, і в нас функція називається стандартна strpad. Якщо не помиляюсь, так, пам'ятаю назву. Просто вказуємо перший параметр у нас строчка, другий параметр, по скільки символів ми повинні поділити. Ми просто вказуємо по 4 символи, але ділення відбувається не так, як ми вирізали з цієї строчки, там ми знали, вираховували кількість символів, з якої по яку вирізати. Тут ця функція, вона ділить строку і кладе в масив. Давайте я вам покажу цей масив, як він виглядає.
Так, я, звісно, помилився. У нас функція називається не strpart, а strsplit, тобто ділення. Ну, звісно, кожна людина забуває. Якщо людина щось забуває, значить, вона жива. Дивимося на результат і бачимо, що перший етап з 1 по 4 символ, другий етап з 5 по 8 і третій етап 9 символ. Все правильно, але в нас це масив, а нам потрібно вивести якби в вигляді підстрок, тому ми цей масив маємо перебрати. Можемо скористатися будь-яким циклом, чи циклом for, чи циклом while, чи циклом do while, але найпростішим способом саме в даному випадку скористатися циклом for each, який перебирає масиви. For each цикл. Умова така, що наш масив строк ми розбиваємо на value, наприклад, на значення назвемо змінну. Ну і при кожній ітерації цикла ми просто виводимо змінну value із перехідом на нову строку. Так, у нас помилка в програмі. Ага, ми забули закрити, тобто крапка з комою забули поставити. Ну і бачимо, що програма так само наша працює. Якби є функції стандартні, які нам, казалось би, життя упрощають, але тут такі нюанси, якщо строчка займає, наприклад, досить таки багато місця на комп'ютері, кілька тисяч символів, то це, звісно, якби відображається на оперативній пам'яті, а це вже важливо при оптимізації швидкості роботи скриптів. Тому недостаток цієї функції в тому, що вона займає більше оперативної пам'яті, за що того, що строчка попадає ще додатково в масив, ну, наприклад, у нас, да? А перша функція, вона по алгоритму складніша, але вона оперативної пам'яті займає менше значно. Отже, надіюсь, цей урок був корисним. Я ознайомив вас з таким простим алгоритмом. Можливо, запишу ще якісь відео на більш складні алгоритми. Дякую за перегляд і до наступних відео.